Це накладна з Львівської пошти. Це документ з Городоцької центральної районної лікарні, що у Львівській області. А ще чек із львівської заправки, візитівка із адресою у Львові, звідти ж оголошення і, схоже, все решта. Все це сміття приїхало на Тернопільщину із сусідньої області. За словами працівників Малашівецького сміттєзвалища, близько третьої ночі.
Виявили тут біля двадцяти кубів сміття, воно розкидано на дві кучі. Видно, що два автомобіля, сміттям, тверді побутові відходи. Тут є дуже багато ознак походження того, що воно не з Тернополя, з Тернопільської області. Залишки якихось квитанцій львівських магазинів, львівських заправочних станцій, якась порвана квитанція городецької лікарні.
Більше того, до Малашівецького сміттєзвалища відходи не довезли, скинули за півтора кілометри до нього в кар'єрі серед поля.
Сміття, яке хтось повинен утилізувати, хтось повинен його забрати, хтось далі повинен нести видатки. І ці видатки повинні нести, виходить, тернополяни, тому що за рахунок їхніх коштів і бюджету міста Тернополя цей полігон утримується. Повинні правоохоронні органи, знову таки, моя думка, що повинні відкрити кримінальне провадження, порушити кримінальну справу по самому факту, поки що фактово, і далі тоді виясняти суб'єктів, які дії яких призвели. Ну, знову таки, тут є, так як в накладних нової пошти, тут є навіть отримувач і адреса отримувача, то навіть можна вичислити мікрорайон, з якого це привезено. Тобто тут є сукупність факторів, які можуть довести навіть, яка, який будинок, з якого будинку, з якого контейнера це сміття привезено.
Оскільки жодних договорів чи дозволів на такий вивіз сміття в нашу область немає, даний факт підпадає під статтю Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». На місце, де скинули відходи, приїхали слідчі, які задокументували даний факт.